Як же додаються вектори? Давайте розглянемо на цьому прикладі. Щоб до вектора А додати вектор Б, необхідно побудувати вектор А. І ось тут, де закінчується наш вектор А, побудувати вектор Б. І в результаті ми отримаємо ось цей вектор С. Тобто початок буде тут, де початок вектора А, а кінець тут, де вектора Б. Це зрозуміти дуже-дуже просто, якщо ви уявите таку ситуацію. Наприклад, із школи ви йдете додому, але по дорозі ви заходите, в магазин, будемо казати. І ось куди ви перемістилися? Ви перемістилися із школи додому, але ви йшли із школи в магазин і з магазина додому. Ось так ми додаємо. А як же додати ось ці два вектора? Ми будуємо вектор А і на продовженні вектор Б. І ось цей вектор буде А плюс Б. А як відняти від вектора А вектор Б? Необхідно побудувати вектор А, тепер утворити вектор протилежний до вектора Б, це мінус Б, і тепер звідси ми будуємо вектор мінус Б. І в результаті ми отримаємо ось цей вектор. Він і є А мінус Б.